Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Ми продовжуємо розклади на прогноз для 25-го року по варіантах. Сьогодні у нас п'ятий дім. Він символізує взаємодію з вашими дітьми, народження дітей, також ваші хобі, ваше сексуальне життя і флірт, а також різного роду розваги. Я нагадую, що дивитися я рекомендую цей прогноз, починаючи з першого дому, від вашої зовнішності, як вас бачать, потім фінансовий ваш стан, потім взаємовідносини з братами, сестрами, поїздки, четвертий дім – це ваше сімейне життя. Ну і треба от по оцьому розкладу по п'ятому дому треба підходити реалістично, звісно, тому що якщо покажуть карти, що там, наприклад, ви зустрічаєте нову любов, то треба тоді ще дивитися сьомий дім, а що там буде, тобто стикувати. Так, і я нагадую, що проходить акція для індивідуального розкладу. Для вас особисто я зроблю розклад 12 домів з порадами, з деталізацією. І ті, хто приймає участь у цій акції, замовляє індивідуальний розклад, приймають потім участь у розіграші невеличкого подарунку. Який саме подарунок можете почитати в описі до цього відео, і там також написано, як зі мною зв'язатися. І всі умови акції. Так. Ну, а зараз я викладаю 12 карт, 12 варіантів. Ви обираєте будь-яку карту, по будь-якому принципу, візуально, по звуку, <laughs> по відео чи по номеру вашого там знака зодіака. Наприклад, Лев – це буде п'ята карта. Як хочете, так і дивитеся, але не довго думайте. Перше враження, воно найбільш правильне. Так, добре. Значить, дивимося. Перший дім, тут захотілося дві карти. Так. Другий, третій, четвертий. Не дім, а варіант. Перший, другий, третій, четвертий. П'ятий варіант, шостий варіант, сьомий, восьмий.
Дев'ятий, 10-й варіант, 11-й і 12-й. Так, обирайте ваш варіант і будемо дивитися. Я відкриваю, що тут в першому варіанті вийшло. Так, що стосується взаємодії з дітьми, при наявності, звісно, дітей, то ситуація якась, тут вийшла дитяча карта, паж жезлів, так, і вісімка мечів. Ситуація з дітьми напружена. Ви можете переживати за свою дитину, якого б скільки б не було років вашій дитині. Бо, ну, для мами дитина завжди дитина. Напружена може скластися ситуація, безсонні ночі, якісь несподіванки і тривожні звістки про дитину. Так, що стосується вашого хобі. Скоріше, ви не можете визначитися <clears throat> з хобі, а вам це потрібно, особливо, якщо в першому домі вийшла не дуже сприятлива карта, то через п'ятий дім, який є вогняним домом, домом життя, ви можете піднімати свою життєздатність, так сказати. Це дім творчості. То по хобі вам треба визначитися, щось залишити в минулому і тоді нове якесь, ну, хобі собі обрати. Це також дім спортивних вправ, ну, як сказати, як спортивні зали, отакі тренування тут проходять. Тут треба бути обережними, не нагружати себе, бо все-таки вісімка мечів, вона якось каже про певні обмеження. Так, що стосується секса. Ну, ви будете стурбовані <clears throat> ситуацією у своєму сексуальному житті. Якщо є проблеми, то так вони і залишаються у цьому році. Так? Ці карти не обіцяють зустрічі нової любові, і флірт тут дуже-дуже обмежений. Так, добре, другий варіант. Другий варіант. Тройка пентаклів випала. Значить, взаємодія з дітьми не зупиняється. П'ятірка пентаклів, я перепрошую. Взаємодія з дітьми не припиняється. Діти приїжджають в ваш будинок, ви їм даєте там торби з їжею, фінансову якусь підтримку. Да, теж існує стурбованість щодо дітей, це може бути пов'язано з ситуацією в країні, або діти, <clears throat> ну, діти можуть жити вже самостійно, тут нібито у кожного свій замок. Да? От, тому певні проблеми, ну не те, що стурбовані за дітей є. В кого малі діти, то треба звернути увагу на їх здоров'я по цій карті. Далі, що ми роздивляємося? Питання хобі. Значить, тут схоже, як ви можете вже в цьому році монетизувати своє хобі. Бо пентаклєва карта, вона вказує, що ви можете те, що ви розвивали до цього, вже якийсь проміжний результат у виді матеріального чогось отримати. Це не обов'язково будуть фінанси, а це, наприклад, ну, от ви свою майстерність підвищували, і тепер у вас вже от практично ви підходите до ідеалу, хоча тут ще до десятки є куди розвиватися. Тому хобі як в стадії розвитку. І хобі щось як чимось пов'язане матеріальним. Плетіння, там, малювання, вишивка, ну, хтось намисто робить. Ну, тобто матеріальне можна пощупати це. Перспектива тут така, якщо ви приділятимете увагу в цьому році своєму хобі, то ви отримаєте потім навіть свого фінансовий зиск. Що стосується любові, ну тут є певні проблеми. Ви можете відчувати себе в цьому році як в стані, ну, ніхто мене не любить, якась депресія може бути. На нову любов ця карта не вказує. Флірт можливий по цій карті, але малопродуктивний. Так, третій варіант. Третій варіант. Карта смерті випала. Значить, в питаннях взаємодії з дітьми. Якась ситуація завершується і починається новий етап у житті ваших дітей. Діти можуть йти в доросле життя, можуть одружуватися, у дітей ваших дітей можуть народжуватися діти. Тоді будете дивитися, внуки – це дев'ятий дім, якщо у вас така життєва ситуація. Якщо там таке витягнете на позиції якісь, то значить це рік народження внуків, тобто дітей, ваших дітей, особливо якщо в четвертому домі, ну, тобто попередній <clears throat> ви дивилися розклад, і там я казала, що входження у вашу сім'ю нової людини. Так, ми зараз уточнимо цю карту, що в ній є, сімка пентаклів. Да, для когось точно програється, що дитина, ну, там, дочка чи невістка вагітна. От. Тобто, як збирає, ну, це сімка кубків, ніби якийсь там урожай ну, очікує, так? Процес очікування. У кого нема такої ситуації, ну, значить, у дітей відкриваються якісь можливості піти в самостійне життя.
Так, ну для когось програється і так само, знаєте, несподіваною вагітністю, бо карта смерті це вже така, це вже коли жінка вагітна. <laughs> Навіть ну, от у 25-му році, в січні, наприклад, ви з'ясуєте, що ви вагітна. Це несподівано може статися. Далі, що стосується любовних стосунків, ну тут треба так сказати. Якісь почуття помирають, бо це карта смерті, а якийсь віртуальний роман зароджується тут. Тут, скоріше, віртуальний роман. Ну, будете ще дивитися сьомий дім. Ну, взагалі, в цьому році вас очікують кардинальні переміни. Гарно тут іде хобі. Тобто, ви щось по карті смерті залишаєте в минулому, ну, наприклад, там, як сказати, не майстерність, а манеру, наприклад, виконання чогось, да? І у вас відкриваються нові горизонти по сімки кубків. Тобто ви як більш творчою стаєте людиною, у вас більше ідей. От дуже гарно тут оця позиція програється саме на творчість, на хобі. І вам, в принципі, от і радять розвивати. Але ж по карті смерті вам може, ну, не вистачати терпіння, а сімка кубків каже, що розвиватися є куди, і ідеї у вас є. Так, що стосується спорта, занять, так, то карта смерті часто вказує на перелами. Тому тут теж сімка кубків, щоб не опинитися навіть під якимись лікарськими засобами, треба бути доволі акуратною. Особливо це стосується лодижки, ну, нижня частина кінцівок. Ну, звісно, по цій карті смерті ви можете закінчити якийсь роман. Оце теж дивіться по вашій ситуації. На питання зустрічі нової любові – ні. Нової любові карта смерті не показує, віртуальне спілкування тут може бути оце максимум. Так, раз, два, три, четвертий варіант. Четвертий варіант. Тут у нас випала двойка мечів. Ну, взаємодія з дітьми яка? <laughs> Певна комунікація є точно. Комунікація є точно і Ситуації можуть бути не дуже так сприятлива, тобто, бо це мечі. Ви можете, якась конфліктна ситуація з дітьми у вас виникає при наявності дітей. Дітей може бути двоє, з одним більш-менш з дитиною нормальна комунікація, з другою напружена. Так, якщо дітей немає, то тут вагітності не передбачається по двойки мечів. Що стосується зустрічі, да, там, нової любові, то тут лише думки, що треба щось робити, не можна сидіти, склавши руки. Якщо тут теж не обіцяється двойка мечів зустрічі, хоч тут і парна карта, <clears throat> просто не співпадуть симпатії. От така ситуація. Щодо хобі, да, хобі можна розвивати, новий якийсь напрямок можна брати, бо це, а може мати два якихось хобі. Щодо спорту, спортивних занять, розваг якихось. Ну, скоріше вам не буде часу, коли розважатися. Тут доволі напружена ситуація у цих сферах складається. В той же час, при сприятливій позиції у сьомому домі, шлюбному, то це якась кармічна любов. Ну, вона вже раніше ви познайомилися з тою людиною. Так, п'ятий варіант. П'ятий варіант. Лицар жезлів. Взаємодія з дітьми. Активно підтримуючи поїздки якісь з дітьми, ну, заради розваг, розвиток дітей, багато зусиль направляється на виховання дітей. Тут це ще ж сама якась дитина вийшла, показує, що дитина може бути від вас на відстані, може тільки приїжджати. Ну, карта тут сама по собі сприятлива, розвиток відносин з дітьми в позитивному плані. Секс. Значить так, роман. Тут виникає роман в дорозі. Ну, для тих, хто одинокий і в пошуку. Да? Тут є можливість зустріти короткочасний роман в дорозі або службовий. Ну, зато тут багато секса проходить по цій карті. Хобі. Хобі розвивається, і тут багато особистих зусиль докладається для його розвитку, і ви отримаєте від цього задоволення. Спорт. Спорт, активність, такий активний дуже рік. Розваги тут теж проходять, теж дуже активно, все запальне по розвагах. Ну, хобі я сказала, парі всякі, тут ви скоріше будете вигравати. Дуже активний рік у цих питаннях. Ну, Хто планує дитину, лицар жезлів, то він вам усе і прискаче, цей лицар жезлів. Теж сприятливий рік. Народження дітей. Так, шостий варіант. Шостий варіант. Королева кубків. Ну, тут зразу показує закохану людину. Значить, почнемо з чоловіків. <clears throat> Чоловіки одинокі, які в пошуку. Ви зустрінете жінку, королеву кубків, яку дуже щиро закохаєтеся. Бо це дім любові, флірта і секса, тут все буде. Для одиноких. Так. Ну, а для тих, хто має пару, то це, скоріше, ваша партнерка, і з нею дуже гарні сприятливі стосунки. Для жінок, ну, ви можете бути закоханою, оскільки дім любові, але, знаєте, буде відчуття не того я полюбила. От, по королеві кубків, та, не дотягує він до вашого рівня, тобто певне розчарування може бути. Народження дітей, так, це королева кубків, вона вихователька, вона мамочка. Хто планує, да, є тут таке. Далі, взаємодія з дітьми. Ви вихователька, любляча мама і дуже, дуже все робите для дітей, для їх благополуччя. Хобі. Всякого роду творчість, малювання, вишивка, плетіння, ну, хтось може там костюми малює, там модельєр, типа, да? От, дуже багато розваг. Вона ж стоїть вже з піднятим кубком буде в цьому році у вас. Карта сама по собі дуже сприятлива і вказує на романтичні знайомства для одиноких людей, але для чоловіків то він закохається в ту жінку, а жінка може бути розчарована. По сексу тут дуже гарний секс по любові. Так, сьомий варіант. Сьомий варіант. Десятка жезлів. Ну, значить, не знаю, хто її витяг. <laughs> Цю карту тут один секс. Тут буде стільки секса, що не буде коли голови підняти. Вибачте, не знаю. Ну, для чоловіків точно, для жінок теж буде оточена чоловіками. Можливості секса буде просто купа. Так, взаємодія з дітьми. При взаємодії з дітьми виникатимуть якісь проблеми, тобто конфліктні ситуації. Вони можуть стосуватися, ну, там, не хоче прибирати, ну, тут скандальна карта. Так, також є якісь питання грошей спільних, от, з дітьми, конфліктна ситуація. Вам важко вже, може, дорослі діти з вами живуть, вам вже оце співмешкання, воно вже важко. Ви вже хотіли би їх відправити на вольні хліба. Отака ситуація. Ну, скоріше відправити.
Так, по хобі. Хобі вам надоїсть, і ви захочете щось нового, тому що це хобі вас дуже забирає багато енергії, часу і не дає вам емоційного задоволення. По спорту, ну, травматична карта, тому треба бути тут акуратними. Я не скажу, що тут буде багато розваг, тому що тут буде багато роботи в цьому році. Дивіться, що буде в шостому домі. Це робота по найму, якщо ви працюєте по найму. А якщо у вас ваш власний бізнес, то будете 10-й дивитися. Ну, це ж також може бути пов'язано, ну, нехватка розваг через те, що ви візьмете на себе багато якихось зобов'язань. Це теж буде видно по шостому дому, наступний розклад. Ну, хтось постане перед такою дилемою. Що робити з любовним романом? І розвитку немає, так, і вже депресивні якісь думки про той роман йдуть, і кинути шкода. Тобто, як валіза без ручки. Десятка. В принципі, при бажанні ви той роман можете завершити, тому що він вже себе іщерпав. Восьмий варіант. Тройка жезлів. Дуже сприятлива карта, яка розповідає нам про розвиток всього того символізму, який проходить по п'ятому дому. Тобто взаємодія з дітьми так. Постійна, на постійній основі, теплі дуже відносини, спілкування, зустрічі, там, а якщо діти на відстані, то там переписки постійні, турбота один про одного. Для одиноких, в незалежності від статі, зустріч запальної любові, роман такий дуже гарячий, бо це жезли, три. Секс, дуже активне сексуальне життя, будете задоволені. Щодо хобі, треба мати хобі обов'язково і розвивати його, особливо, якщо в першому домі якась там така сумнівна карта вийшла. Значить, заводьте хобі нове, якщо немає. Парі там різного роду, успіх тут в цих справах. Спорт, активність і теж йде вам на користь. Хороша карта, сприятлива, тут все вийшло. Дев'ятий варіант. Дев'ятий варіант. У нас тут сімка пентаклів. В дев'ятому варіанті. Значить, з дітьми, взаємодія з дітьми йде. Вона, ну, ви допомагаєте дітям точно, дуже багато з дітьми спілкування. В якісь моменти ви навіть будете уникати тої нагрузки, навантаження, яке виникає через те, що ви повинні за дітьми приглядати. Карта вагітності. Скоріше народження дитини вже в 26-му році.
Так, ну, по романах, да? По романах. Ну, можливості такі є. Можливості є, вас оточують, бажаючи завести з вами роман. І це, якщо для жінки, то це залежить лише від вашого вибору. Воно вам треба чи не треба, бо ви навіть будете якось намагатися уникати от таких нав'язливих кабальєро навколо вас. Що стосується чоловіків, теж можливості купа. Жінки можуть просто гроздями на вас вішатися, чи воно вам треба. Ну, це для одиноких. А так, по сексуальному життю, звичне сімейне життя. Проблеми, якщо виникають якісь, то партнери у цій сфері їх вирішують спільно. Хобі вже може в цьому році принести вам прибуток. І по цій карті треба його розвивати. Да, забула ще сказати, по цій карті дуже гарно вкладатися інвестиції. От п'ятий дім – це є всякого роду спекуляції, тут буде прибуток. Так, 10-й варіант. О, імператор. Так, ну, для жінок зразу кажу, одиноких. <clears throat> Зустріч чоловіка, який зіграє у вашому житті величезну роль, потенційний супруг. Стикуєте потім з сьомим домом. Якщо там теж витягнете позитивну карту, то це практично шлюб по любові. Так, для чоловіків імператор вказує на нову любов. Ну, ви дуже достойний чоловік, вам потрібна імператриця, жінок навколо вас повно, але не одна не дотягує до вашого рівня. Тому, звісно, це дуже сексуальна карта. Секс у вас може бути, але секс без зобов'язань. Ви ну як не те, що самодостатні, ви не можете зустріти ту жінку, на якій би ви хотіли одружитися. Так, для тих, хто в парі. Ну, гарний секс в сім'ї. Так, взаємодія з дітьми. Величезний вплив на дітей матиме батько саме. Навіть якщо це не батько дивиться, а мама, да, там. Так, величезний. Ну, якщо не батько там по якійсь причині відсутній, там розлучення чи ще якісь причини, то ви тоді, і дивиться жінка, ну ви на себе, звісно, берете зобов'язання і мами, і папи. І тягнете дітей на собі, і ви для них, як вони з вами, як за кам'яною стіною. Взаємодія тут підтримується, бо це ж карта сім'ї. Хобі. Ну, хобі треба мати, тому що тут воно повинно бути фундаментальне хобі. Ним практично, ну, це хобі, яке потім колись не те, що вам гроші принесе, а може перерости у вашу професійну діяльність, що є найбільш сприятливо для розвитку людини, коли хобі стає професією. От. Далі, спорт тут, да, тут все добре.
Інвестиції, спекуляції, величезний прибуток. Можете навіть накопичити якихось грошей. Отут все дуже добре вийшло. Так. Ну, для когось іще із жінок може так програтися цей варіант. При поганих показниках в сьомому домі, що вона зустріне чоловіка, який їй стане, звісно, важливий в її житті, але він може бути одружений. Але такий імператор, да, він вам не буде обіцяти на вас одружитися, але він нас не буде ображати, тобто імператор, як правило, людина заможня, він утримує і дружину, і вас буде утримувати. Сімейні свята ще отут проходять. Це дуже гарну карту, хто бере цей варіант. Так, 11-й варіант. 11-й варіант. У нас тут вісімка кубків. Вона не трохи нетрадиційного виконання, ніж у класиці. Значить, ця карта вказує на секс. Значить так, у вас буде багато варіантів, ви будете придивлятися до того чи до того, не все те золото, що блищить, таке інше. В сексуальному житті можете відчувати якісь комплекси тут у цьому році, по якійсь причині. Дивіться, що там в першому домі у вас вийшло, може там ви не так, ну, якось не так виглядатимете, чи, ну, не знаю, стикуйте, да? Тому що тут певні комплекси є. Нової любові не обіцяється карта, тому що ви тільки придивляєтеся. Так, далі. Взаємодія з дітьми. Діти постійно під контролем. Вони не можуть, ну, під контролем, але не треба цієї сильної гіперопеки, тому що в якийсь момент дитина може піти, ну, піти, як емоційно від вас віддалитися. Хобі. Хобі. Хобі тут треба внести якусь нову нотку, бо воно викликає у вас емоції, але не викликає задоволення, оце хобі, якщо воно є. А якщо немає, то треба його завести. Так, інвестиції по цій карті. Ну, щось можна, ну, спекуляції, щось можна заробити, але тут треба бути дуже обережним, оскільки можна що заробити, те втратити або ще більше. Ну, така трохи депресивненька карта. Так, і 12-й варіант. Шістка пентаклів, взаємодія з дітьми. Ну, так, постійний контакт, постійне спілкування, передачі, посилки, грошові перекази, тобто якась фінансова підтримка. Якщо менші діти, ну, тобто десь вони, ну, менші там підлітки або ще зовсім маленькі діти, то вони потребують уваги. Так, карта вказує на незаплановану вагітність. Хто не планує, значить, будьте уважні, бо секса багато по цій карті.
Що стосується зустрічі нульової любові для одиноких людей, таке можливо десь в дорозі. Ну, тут буде більше сексуальний інтерес, тобто меркантильний інтерес один до одного у вас буде. Ну, він може полягати в тому, реалізуватися не тільки там це гроші, а і те, що вам буде гарно в сексі. Для когось можливість потрапити в любовний трикутник по цій карті, бо нібито цей жонгльор оцими пентаклями, він може брати в тому числі і чуже. Хобі. Хобі, да, тут розвивати, і воно вам приносить прибуток. Спорт. Спорт показаний, тому що стільки буде розваг і грошей на розваги витрачатися, і гроші будуть на це, що, от бачите, форму треба привести себе в форму, особливо там, що в першому домі у вас виходило. Так, ну а в сімейному житті тут благополуччя, ну, в смысле, це не сімейне життя, секс в сімейному житті, то постійний секс. Ну, от такий у нас вийшов розклад, де я наговорила на зустріч нової любові, будете ще дивитися сьомий дім. Я дякую всім за увагу. Дякую за підписки, там, за лайки. Приймайте участь у акції. Замовляйте індивідуальний розклад на 12 домів. Там я вам розказую більш детально, з порадами, і вам стане більше щось зрозуміло, якщо тут вам мало прийшло інформації. До зустрічі!